Сьогодні на моєму столі є три цікаві головоломки. Кожна з них особлива, але всі вони об'єднані однією ідеєю. Коли дивишся на них, вони виглядають навпрочуд простими, але насправді їх майже неможливо розв'язати. Кожен раз, коли я давав ці головоломки розв'язати своїм друзям, вони казали, що впораються швидко, але так і не змогли розв'язати ці пазли. Особлива серед них це головоломка кольорові пікселі, бо вона має дуже незвичне завдання. Вона складається з рамки, в яку ми можемо помістити зображення з різним рівнем складності. Від першого до п'ятдесятого. Тож цю головоломку можна розв'язувати дуже довго. А також у нас є особливі кольорові пікселі. Кожні з них поєднані в спеціальний ланцюжок, і механізм на кожному є унікальним. Тож ми можемо створювати з пікселів кожного кольору особливу форму. І наше завдання, використовуючи кольорові пікселі, заповнити зображення всередині екрану. Тож розв'язання обіцяє бути максимально цікавим, але насправді ця яскрава головоломка набагато більш підступна, ніж виглядає на перший погляд. От бачите, я навіть жодну зараз не можу розібрати, але спробуємо її розв'язати. Але почнемо ми з головоломки «Цифровий код», де наше завдання помістити усі цифри від нуля до дев'яти в рамку. Знаєте, ця головоломка нагадує мені якийсь ретро-девайс з чорним дисплеєм, корпусом сірого кольору, а цифри виглядають так, ніби вони світяться на екрані. І це схоже навіть на ретро-годинник, який в моєму випадку зараз показує шосту годину тридцять другу хвилину. А у котрій ви дивитеся це відео, напишіть свій час в коментарях. Ну а ми почнемо розв'язання. Якщо просто спробувати розмістити цифри, то зрозуміло, що це треба робити максимально компактно. Але навіть в цьому випадку важко усвідомити, як вмістити усі дев'ять. Тож треба шукати певні хитрощі. Ну, по-перше, я точно впевнений, що не має залишитися з жодного вільного простору. Цифри мають стояти щільно один до одного. Також у нас не має залишитися простору, в який просто-напросто нічого не вміститься. Наприклад, сюди не поміститься жодна цифра. А, хоча ось, ха, помістилась, я був впевнений, що ні. Спробуємо далі. Я помітив, що ці цифри мають певну закономірність. Більшість з них однакового розміру, як звичайні digital цифри з тих самих старих годинниках. Деякі з них мають менший розмір, як, наприклад, чотири та один нижче за всі інші цифри. А також є підступний нуль, на якому зовні немає пазу, як на інших цифрах. Ось такий невеличкий трикутник дозволяє нам сюди поставити будь-яку іншу цифру. Тож почнімо з нуля, як і будь-який код. Насправді складність нуля може бути підказкою, адже ось сюди у нас точно не влізе жодна з цифр, окрім одиниці.
Або сімки. Залишається тільки зрозуміти, яку саме цифру мені треба поєднати з нулем. Почнемо, наприклад, з сімки. І тепер складність в тому, де мені розмістити цей нуль. Скоріш за все, він має бути пласким краєм до боку рамки. І, можливо, навіть знаходитися в куту. Сюди у нас точно влізе четвірка. Ідеально стає, далі у нас стане, в принципі, вісім. Добре. Трійка розміститься сюди. Мені вже подобається. А ось далі починаються складнощі. Тому що у нас утворюються зони порожні, куди ми не можемо повноцінно поставити жодну з цифр. Хоча можна спробувати поставити трійку. Так, але тоді у нас руйнується структура. Тож це неправильно. Вся рамка має бути щільно заповнена, і складність виникає саме ось в цьому просторі. Його нема чим заповнити. Тому я пропоную знайти інше місце для нуля і сімки. До прикладу, у верхньому куту. І єдине, що сюди може поміститися, це одиниця. Це вже виглядає набагато краще. Тим паче така конструкція може стояти в будь-якому куті, що дозволяє нам випробувати кілька варіацій. Рухаємося далі. І, друзі, <laughs> сюди ідеально поміщається двійка, якщо я правильно все розрахував. Так, головоломка цифровий код розв'язана. Просто подивіться, як це круто виглядає. Боже, як мені це подобається. Якщо ви також обожнюєте головоломки, підписуйтеся на канал і залиште лайк під цим відео. Ну а ми рухаємося далі до головоломки патрони. А складність цього пазлу не лише в тому, щоб знайти правильне розв'язання і секрет, а й в тому, щоб втримати цю головоломку в руках, адже розвалюється вона <laughs> дуже просто. Головне завдання з шести патронів різної форми скласти протитанковий їжак, так як каже нам про це інструкція. Четвертий рівень складності з п'яти. Давайте спробуємо. Розглянемо головоломку детальніше. У нас є патрон з трьома виїмками на корпусі, і таких у нас два. Патрон з двома виїмками, і таких у нас три однакових. І один патрон абсолютно без отворів. Питання в тому, з якого почати. Скоріш за все, той, що без отворів, у нас буде останнім, на якому і буде все триматися. Тепер наше завдання поєднати ці патрони між собою. Скоріш за все, патрони з найбільшою кількістю отворів у нас будуть в основі, і головне правильно їх розмістити. Якщо подивитися на картинку, то вони кожен дивляться в інший бік. Відповідно, мені треба їх розміщувати ось таким чином. Отож, два патрони поруч у нас створюють отвір, в який може поміститися інший патрон. І нам це потрібно використовувати. Я думаю, що можна використати навіть ці два отвори, в які ми помістимо ще два патрони, які будуть дивитися в різні боки. Це ми залишаємо на кінець, використовуємо ці в один бік і в інший. Боже, це дійсно складно отримати в руках. Вау! А воно розвалюється, треба бути обережним. Окей. Використовуючи просторову уяву і логіку, розумію, що один патрон має ще дивитися сюди, а один сюди. І якраз для цього у нас є отвори між центральними патронами. І залишається рівний отвір, в який ми можемо помістити останній патрон, повністю гладенький. Якщо ми все зробили правильно, патрони надійно фіксуються між собою і утворюють протитанковий їжак. Неймовірно гарна головоломка, і що найцікавіше, кожну з них ви можете придбати в моєму магазині кубастік три д. Навіть головоломку Кольорові пікселі. Це одна з найцікавіших пазлів, які я коли-небудь бачив. Створив її геніальний дизайнер. Давайте спробуємо розв'язати перший рівень складності. Мені здається, це схоже на кішку. Отож, у нас є чотири деталі, кожна з них окрема, і треба їх ставити в простір. Почнемо, як завжди, просто з підбору різних варіантів. Одразу розумію, тут у мене вільних три пікселі, а ланцюга з трьох пікселів у нас немає, тож цей варіант точно неправильний. Але ми можемо змінити форму червоних і, наприклад, поставити так. Тепер ми маємо створити форму з чотирьох пікселів. Попробуємо це зробити. Хм, наскільки ж хитра ця головоломка. Якщо ви уважно подивитеся на кожний з ланцюжків, на нижній їх частині знаходяться ось такі хрестики. Це означає, що хрестиками вгору ми ставити не можемо. Тож додаткове правило, яке діє постійно, хрестики мають бути донизу. Спробуємо почати з хвоста цієї кішки. Раз, два, три, чотири, п'ять пікселів. Візьмемо дві деталі з п'ятьох пікселів, до прикладу зелений, і спробуємо їх розмістити. В ряд це зробити дуже просто. Але, як бачите, механізм складання, ось ці невеличкі петлі, які дозволяють складатися деталям в різних частинах, вони займають певний простір ззовні. А тут, як бачите, петлі мають знаходитися ось тут. Тож зелений ланцюжок нам точно не підійде, як би ми його не намагалися сюди поставити. Спробуємо синій. А синій ідеально підходить. Навіть такі дрібні деталі варто враховувати в розв'язанні. Далі я бачу простий квадрат, який може зайняти один з цих деталей. Жовтий якраз зайняв цей простір. І тепер залишається ще один квадрат і ніби ось така зона. Спробуємо з червоними.
Отак. І зелений. О, ні, не виходить. І що далі робити? <laughs> Окей, можливо, десь я тут помилився. Спробуємо поставити зелений в інший бік. У мене виходить скласти щось схоже на правильну позицію. Але вона просто сюди не стане. Знову ж таки через петлю. Вирішую цю головоломку вже десять хвилин і досі не можу знайти правильне розв'язання. Скоріше за все, помилився на самому початку. Подивимось, яка ще деталь може стати замість синьої. Жовта сюди вільно розміщається. О, господи, нарешті! <laughs> Вау! Наскільки складний виявився лише перший рівень! Це було моє найдовше розв'язання першого рівня складності головоломки. Цікаво, що буде далі, адже ми можемо поміняти перший рівень на другий, третій чи навіть десятий. Давайте спробуємо розв'язати дванадцятий. Це зображення виглядає чимось схожим на грибочок. До речі, його можна розмістити в різні способи. Ну що, спробуємо розв'язати дванадцятий. Що я зрозумів? Ну, по-перше, кожен окремий ланцюжок не повторюється своєю формою з іншим. Кожен він складається в унікальну форму. По-друге, ми можемо не тільки складати в купу один ланцюг, але й поєднувати його разом з іншими тим чи іншим чином. І зробити це дуже важко, як бачите. У нас завжди залишатимуться порожні простори. Ще я зрозумів, що не може залишитися порожніх просторів, які менші, ніж чотири або більше, ніж п'ять. Адже кожен ланцюг складається або з п'яти, або з чотирьох кольорових пікселів. На цей раз для цікавості я поставлю таймер. Запустимо секундомір і подивимося, скільки часу у мене займе розв'язання. Я одразу бачу, що ось тут такі є діагональні частини, і сюди теоретично може стати деталька типу в діагональ.
О! Перше, що вдалося розмістити. Звісно, що це не остаточне розміщення синьої деталі, адже навіть на цьому місці ми можемо змінювати її положення. Єдине, що я точно розумію, що сюди не стане жодна з деталей, адже тут не п'ять і не чотири. Тому нам треба знайти спосіб розмістити тут саме чотири. А в цьому випадку тут не може бути три. О! Єдиний спосіб розмістити зелену на даний момент. Як же це цікаво і складно. Неочікувано для мене, але ця головоломка стала найскладнішою і найцікавішою за весь мій досвід розв'язання головоломок. Якщо і ви хочете кинути виклик своєму розуму і спробувати розв'язати головоломку кольорові пікселі або будь-яку іншу головоломку з моїх відео, заходьте за посиланням в описі в мій магазин кубастік три д. Я власноруч виготовляю головоломки, і для мене ваша покупка в моєму магазині буде неабиякою підтримкою. А для вас це прекрасний привід гарно провести час, розв'язуючи пазл. Посилання в описі під відео. Так. Я сподіваюся, що цього разу вийде. Ні, боже. <laughs> А, просто треба перевернути. Фу! Вау! п'ять хвилин сорок секунд. Цього разу я впорався в кілька разів швидше. І це лише два раунди з величезної кількості доступних. Просто подивіться, кожна ця рамка – це окремий рівень складності. Цю головоломку можна розв'язувати годинами. На даний момент це, мабуть, одна з найулюбленіших моїх головоломок. Якщо вам сподобалося це відео та ці головоломки, обов'язково підписуйся на канал і напиши в коментарях, який з цих пазлів тебе вразив сильніше. Ну а мене звати Кубастік. Побачимось, па-па.